Друзі, чому не варто залишати свій потенціал, образ продукту Д Н К в минулому? Бо це є суть магніту, який притягує до себе нейронні імпульси і живе за рахунок вас чи то інших учасників в утворенні проблеми. З допомогою символів руйнується зв'язок з егрегором, загальним образом продуктів Д Н К. В кожному образі продукту Д Н К людини залишена часточка душі. Символ руйнує зв'язок, і образ продукта Д Н К вашої, і образ продукту вашої душі притягується до вас. Таким чином повертаєте кристалик вашої душі, загублений колись, навіть вашої душ, навіть в минулих життях вашого роду. Люди мають вибір: укріплювати душу роду чи губити її через залежності, хвороби, магічні дії, в чужих, в чужих низькочастотних душах, давати можливість панувати за рахунок ваших потенціалів системам варварів. Приклад – війна. Вона забирає душі загиблих і в свій егрегор, і рід в майбутньому буде а, знищуватись, бо продукт Д Н К через Д Н К дітей, онуків буде будувати паразитичну систему вбивств, е, тому, що й робиться зараз постійно, тому варто душу загиблого витягувати з егрегора війни, загарбників, повертати до себе в свій дім. Адже відомо, що той, хто вбив когось там, да, то той має можливість управляти душою вбитого. Не чекайте, що вам хтось буде колись допомагати. Ви ж самі бачите, що під час комуністичної навали було знищено велика кількість українців. І ніхто за це не поніс відповідальність, а навпаки погіршилось. Зараз і знову війна ще глибша. Тому думайте і вирішуйте, де ви будете залишати ваш потенціал душі. Все залежить тепер від вас. Кристали душі потрібно повертати з простору негативних форм. Це перед вами символи, з допомогою яких ви маєте таку можливість звільнити часточки душ ваших рідних та близьких і витягнути з егрегорів залежностей. Все є зло, зло є хвороба, злом є завість, злом є ненависть людська. Але коли ви посварилися з сусідом і забрали свою часточку душі із цього скандалу, то ви розірвете ланцюг, який створили під час скандалу. І таким чином ви будете вільні від егрегора, від помилок і поступків вашого сусіда. Бо коли є взаємодія продуктів Д Н К, є взаємодія і негативних форм образів тих людей, які участвують. Наприклад, хтось із них був крадієм, а хтось із учасників цього скандалу не був крадієм. От за те, що той хтось крав, буде нести відповідальність. Позначена людина буде і та, яка була в скандалі з цією людиною, яка краде. Ось таким чином я вам пояснюю, що таке продукт Д Н К, і символи даю, з допомогою яких ви можете бути вільні від чужих напрацьованих образів продуктів Д Н К. Все в ваших руках.